Слава Ісусу Христу! Сьогодні з самого ранку мене вже в Фейсбуці, в Вайбері вітають зі святом Маковія, з якимось медовим Спасом. Дорогі у Христі, прошу не вітати мене святом Маковія, тому що сьогодні немає ніякого свята Маковія, якогось поганського, чи що це за свято. Є сьогодні спомин мучеників Макавейських, які до Маковія не мають жодного відношення. Тому прошу, не вітайте мене з якимось Маковієм, з якимось медовим, горіховим, цукровим, цукерковим Спасом, тому що Спас є тільки один, наш Спаситель Господь Ісус Христос. Тому маємо бути свідомі того, що наша віра має бути вірою християнською, не вірою в якісь забобони, якісь приписи і тому подібне. Маємо бути свідомі, що сьогодні вшановуємо старозавітніх мучеників Макавейських, які жили в Старому Завіті, їхню мати Соломію і старця Єлеазара. А так само сьогодні вшановуємо Святий Хрест Господній і маємо початок Успенського посту, який буде тривати до свята Успення Пресвятої Богородиці. Тому не вітаємо сьогодні нас з жодним якимось Маковієм, бо це є поганство, язичництво. Маємо бути свідомі того, що ми сьогодні вшановуємо якраз свято мучеників, які вірили в єдиного Бога, і цього нас навчають. І тому маємо зберігати чистоту нашої віри, не допускати в неї жодного якогось поганства, язичництва, тому що це все є гріх проти першої заповіді Божої. Тому я хочу побажати всім нам, щоб ми сьогодні, святкуючи пам'ять цих мучеників Макавейських, почерпнули їхньої віри. І вірили, і були вірними тільки єдиному Богові. Йому поклонялися, Йому служили і Його шанували. Амінь.